Вітаю! Сьогодні двадцяте червня і це мій корисний сніданок. Дивимось, скільки годин, щоб ви не думали, що я неправду кажу. Майже одинадцять. Так. Добре. Дівчина, опять ця дівчина. І вона не, не змінюється. Раніше змінювалась, а це зупинилось. Зупинилось на цій фотографії. Так. Що це за натяк? Що потрібно так ось схуднути? Ні-ні-ні. Це не моя мрія. Я не хочу бути так, такою. Так. А колись, колись такими були, да? Але ж я не хочу бути такою. А навіщо я тут все тут корисно вживаю? Для здоров'я. Так. Ну, дійсно, жир на животі потрібно убрати, але ж це дуже важко у моєму віці. Тому я намагаюсь всіляко так. Ага, всіляко, всіляко. А фізичні вправи, ну, ніяк не заставлю себе робити. А потрібно. Так, ну дуже, дуже я з гарним настроєм, чого і вам бажаю. Так. А снідати? Ну, це вже були і шутки, і не шутки. Я дійсно не хочу бути як тростинка, як у, у молодості, так? Ні, такої не хочу бути. Добре. Каша. Каша, улюблена каша в нашій сім'ї. І це кіноа. Ви знаєте крупу кіноа, так? Вона у мене біленька і коричнева. А, а ще буває чорна і бордова. Так, я бачила чотири види кіноа. Так, і що тут іще? Курятина, кукурудза, ем, печериці, перець солодкий, цибуля, все. Все. Дуже смачна каша. Це я вам навіть і куштувати не буду. Дуже подобається. І якщо хтось кіноа не полюбляє, приготував один раз і не хоче більш. Відкрию секрет. Ви просто купили погану крупу. Вона не гірчить. Якщо вона нормальна, свіжа, вона не гірчить. Гіркоти немає. Так що спробуйте ще раз <laughs> приготувати. Так. А це дуже просто готується на двох пательнях. Відео у мене є таке, як готувати кіноа, страву з кіноа. Так, і це просто прикраса полуниця. Все, буду снідати, а потім десерт зроблю швиденько.
Смачного мені і вам. Робимо десерт. Чотири полунички. Ну, великі полунички. Один персик. Так. Ось це манго я додавала два рази до овочевих салатів. Дуже смачно. А сьогодні обрізала косточку, ще вистачить до десерту. Так, недозрілий манго — це теж дуже смачно. Так. Ще не все. Ще я замочувала пажитник. Він пророс. Я частинку промила і додаю сюди. Пажитник сам по собі дуже корисний, а проросший це супер. Так. Все. І взбила вершки. М-м-м. Я ж вже поїла, а слина все одно виділяється. Ну, дивлячись на таку смакоту, то і виділяється слина. Так, додаємо дві ложечки всього. Всього дві ложечки, так. М-м-м. Яка корисна ця смакота. Так. І ось це я з'їм. Якщо я вище стану, то і не дуже багато. А так дуже багато? Ні, не багато. Ви ж бачили, скільки я всього поклала. Так, ось такий десерт я з'їм і буду здорова. Так, чого і вам бажаю. Так, сьогодні я нічого про корисне не розповіла. А корисне те, що вживайте жири. Якщо хочете схуднути, вживайте жири. Так. Природнього походження, так? Животного походження. Так, так. А вершки – це і є жир животного, тваринного. Тваринного походження. Так. А ви ще купуєте кефір однопроцентний? Це даремно. Не схуднете ви на кефірі. Так, мабуть, і якось схуднете, якщо зовсім перестанете вживати їжу. Так. Але ж потрібно, щоб і здоров'я ще було.
Читайте, слухайте правильні подкасти, як кажуть, <laughs> так? Ну, дійсно, дійсно, вершки дуже корисно. Все? Я поспішаю, все. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Ну, добре. Не потрібно поспішати, так? Я ще спробую, щоб взяти насіннячки ось ці пажитнику проросші. І скажу, яка, яка це смакота. Ну, добре, зараз покоштую. Дуже приємно їх розжовувати. Так. М-м-м. Яка смакота. Полуничка кисленька. Персик. Персик якого смаку. Персик м'ягенький. Супер. Е, ось ці насіннячки дійсно приємно розжовувати. М-м-м. І головне, виправляйте свій смак. Зменшуйте вживання цукру. Так. Коли до мене приходить коліжанка, я їй роблю такий салат. Вершки взбиваю з цукром, а собі без цукру. Так, бо дехто не може зовсім їсти без цукру. Ви просто втратили смак. Мабуть, можна сказати, втратили смак життя. Ну, добре, не життя, но смак їжі, дійсний смак їжі, ви втратили, перебиваючи смаком цукру. Тепер все. Па-па.